Від самого ранку Любов порається на городі. Каже, треба рухатися, сидіти на одному місці не звикла.
І морковку, і буряк, і кабачки, і кукурузу. Город кормильниця. Як би не той, а город, огород, земля.
До Богородичного Любов з евакуації повернулася в квітні. Замість будинку – згарище. Коли їхала, каже жінка, стіни ще були.
Тут кухонька, тут буфет стояв, віконце маленьке, туйка.
Таким був будинок, згадує жінка. Щодня Любов розбирає завали у пошуках вцілілих речей. Неушкоджена піч, на ній готує їсти собакам, які прийшли до неї жити.
Це старенька тут кухонька була. Оце все стоїть місто старенької кухні. Двері були, де ото кравчучка, і сюди заходить. От тут у мене був шифонер, тамочки печка стояла, а вона була насипана. Я її розкопала, поліпила.
У цій кухні жінка й ховалася, коли російська армія цілодобово обстрілювала село.
З хати я вискакувала, тут коридор, коридор був. От, з печки я печку тут топлю, а тут у нас ще ножка осталася з кровати. Это, була, ну, от кровати спинка, і на пеньках я положила доски із шифонера.
Зараз Любов живе в погребі. Довго в евакуацію у родичів жити не змогла. Волонтери подарували жінці рукомийник, сусіди – буржуйку. Жінка самотужки облаштувала собі спальне місце. Продукти є, їх привозять благодійники.
Ось мені привезли, трохи надрізали його. Він не вміщає на розкладушку. Ну так, одрізали кусок. Я його в хату туди накрила, он шифером, там кровать викопала.
Любов мріє відбудувати свій будинок.
Жить треба. Може, поможуть волонтери.
Ну да.
Благодійно.
Любов чекає на родичів, які мають повернутися в Богородичне найближчими днями. Анастасія Галасюк, Олександр Буряк. Суспільне новини Донбас.